Завтра ми
Розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум у нас є. Е, В порядку денному в нас є п'ять питань, одне різне, п'яте. Е, Прошу проголосувати за основу. Дякую. Е, Хочу зауважити, що друге питання, ми вже його розглядали на попередній сесії, тому ми його виключаємо з порядку денного.
На попередній комісії.
Ну, на попередній комісії, вірніше, так. Е, то ми його виключаємо, е, так, то прошу е, проголосувати зі змінами.
Це по трансфертах цих, так?
Дякую. Так, переходимо, переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки діяльності Кременецької районної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням сесії міської ради від двадцять другого серпня двадцять четвертого року номер шістдесят двадцять шість. Доповідає Ігор Миколайович. Що, які там зміни?
Я думаю, е, зачитувати сам проект рішення я не буду. Е, Зміни, що на двадцять п'ятий двадцять шостий роки ми е, відводимо орієнтовні обсяги фінансування двісті тисяч гривень. Це йдуть енергоносії і частково там покриття е, заробітної плати.
Заборгованість.
Заборгованості, так, по заробітній платі.
Просто міняється призначення. Сума взагалі не міняється.
Так, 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 сума не міняється, від та, яка була, тільки дописується.
Програма така, яка була, є тільки просто при, при, в частині призначення.
Так, так, так.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Дякую.
Дякую.
Е, друге питання порядку денного про передачу міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надія Юріївна Тімакова доповідає.
В бюджеті у нас передбачено трансфер в сумі шістсот тисяч гривень районному бюджету. Передаємо його за цільовими призначеннями. Це для реалізації заходів програми фінансової підтримки діяльності Кременецької районної ради в сумі двісті тисяч гривень і для фінансування заходів програми підтримки розвитку інформаційної сфери Кременеччини в сумі чотириста тисяч гривень. Відповідно, доручити голові підписати договір про цільове призначення цих міжбюджетних трансфертів.
Зрозуміло. Прошу, ставлю на голосування за основу і в цілому. І е, слідуюче питання про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надія Юріївна.
Пропонується збільшити доходи місцевого бюджету на десять мільйонів двісті сімнадцять тисяч двісті шістдесят гривень за рахунок трансфертів з обла-, з державного бюджету. Це і субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі шістсот сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень, субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі сім мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча триста гривень та субвенція з Тернопільського обласного бюджету, інша субвенція в сумі триста п'ятдесят одна тисяча сто шістдесят гривень та, е, субвенція з Тернопільського обласного бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч гривень.
шістсот сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень – це є особливі освітні потреби, спрямовуються по закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти на надання корекційних занять для дітей з особливими освітніми потребами. Це є від нашої потреби лише тридцять відсотків, які передбачені на двадцять п'ятий рік з державного бюджету. сім мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча триста гривень спрямовується по головному розпоряднику відділу освіти, по кожному закладу освіти на виплату тисяча триста гривень. Це є перша і друга стаття в цілому тисяча триста гривень на доплати педагогічним працівникам в розмірі тисяча гривень, яка була обіцяна. Це є тільки на перші шість місяців, тобто до того моменту, як ідуть педагоги у відпустку. один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч гривень – це є на утримання інклюзивно-ресурсного центру на перших вісім місяців, так само, як і закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції з січня по серпень. І триста п'ятдесят одна тисяча сто шістдесят гривень – це є видатки по соціальній сфері за рахунок субвенції з обласного бюджету. Це є виплата сім'ям загиблих одноразово двадцять п'ять тисяч і поточні виплати, які здійснюються на підставі обласної програми по підтримку. Там є ветерани ОУН-УПА, пільги чорнобильцям на медикаменти і бензин так само для двох учасників, які отримують нас його. <clears throat> І все, тобто це цільовим призначенням.
Що, є в нас, є в когось запитання? Все, що ми приймаємо, то добре, що ще приймаємо, ми розподілили те, що прийняли.
Що нам дає.
В принципі, це такі процедурні питання.
Ще хочу тільки зауважити, що тридцять першого грудня є постанова про розподіл вже е, субвенцій на нову українську школу, але ще е, достеменно невідомо, коли там буде розпис. Якщо на завтра він поступить, цей розпис, ми будемо її вже на сесії включати, вона теж мається на, але там потрібно зараз співфінансування.
Зміни. Угу.
Е, співфінансування тепер в постанові чітко прописано, залежить від податкоспроможності кожної громади.
Угу.
В кого які податкоспроможності.
Від платоспроможності? А податкоспроможності.
Так.
Податкоспроможності.
Тобто там є в кого один і один індекс, в кого один, в кого менше один, менше ніж нуль вісім, менше ніж нуль п'ять. І від того визначено відсотково, скільки потрібно співфінансувати. У нас цей індекс нуль сім, тому якщо на завтра буде, ця постанова вже мається на увазі, державний бюджет дасть її розподіл помісячно, то будемо завтра пропонувати на сесії зразу, щоб її прийняти вже в доходи і видатки, щоб... але прийдеться нам тоді зразу зменшувати з чогось видатки, щоб передбачити співфінансування. Бо вона, її можна прийняти тільки тоді, коли є співфінансування.
А прогноз якийсь є, скільки там яку суму треба?
Е, Скільки там яку суму, ми мушу вичитати сам це, бо нам залежить від того індексу. Ми знайшли просто наш індекс, який нам на за двадцять четвертий рік, і тепер від того будемо дивитися, скільки відсотків нам потрібно на співфінансування. Чи десять, чи п'ять, чи двадцять. Бо там від того.
Ну, грубо це мільйон, десять, двісті тисяч.
Ні-ні-ні, це десь тисяч буде чотириста.
А, ну то ж.
Там всього два мільйони триста з чимось тисяч гривень.
Вже прикидали, де будете брати?
Ні, це відділ освіти, це тендери, все, це тільки на тендер, тому що там кабінети.
Ні, ні, мається на увазі, звідки,
А звідки?
Ні-ні-ні.
звідки буде цільове.
Звідки?
Перекинути.
Резервний фонд, у нас іншого джерела зараз немає поки що.
У нас є.
Зрозуміло.
А далі
Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Все, тоді наші питання вичерпані. Може, ще хтось в різному щось хоче? Нічого, все добре?